І погнали! Ось і одна команда вже попереду, це Лев Оноківський. Але монокоманда ЄРЦ «Сонечко» просто неймовірним ривком обганяє усіх.
Запеклі змагання на воді, щирі емоції, творчість і благодійність. Саме так Оноківська громада відзначила цьогорічний День села мальовничої Кам'яниці. Однією з головних подій свята став видовищний човновий заплив. У змаганні взяли участь шість різних команд, кожна з власним характером, настроєм і стилем.
Коротко, ми вікінги сьогодні, вікінги, які виходять в рейд, а не за золотом і не за скарбами, а за добрими справами. Ми, як працівники соціальної служби, ми стараємося робити тільки хороші справи, тому наш дракар символізує командну роботу, команду всього нашого центру, тому що вікінги завжди славилися командною роботою. Тому ми сьогодні виходимо в рейд за добрими справами.
У нас представлений човен під назвою «Цнапончик», тобто, розумієте символіку, це різнокольорові солодкі пончики, так як у нас основний склад колективу дівчата, ми такі же солоденькі і красиві.
Я думаю, що ми маємо забрати перше, тому що команда злагоджена у нас. І я сподіваюся, що ми спіймаємо той темп, який нам потрібен, і все в нас вийде.
Особливо зворушливо виглядали найменші учасники, які також долучилися до водного протистояння, показавши неабияку сміливість і командний дух.
За минуту ми зареєструвалися, взяли з багажника такий предмет для плавання, моя така лодка, і ми так проплили.
Враження були класні, мені дуже сподобалось. Найбільше мені сподобалось, коли тато був спригнув і сказав: «Пливи далі сам». А я думав, що я розвернуся і він потім далі залізе. Але він сказав, щоб я плив сам, таких подій, такого я зовсім не очікував.
Перемогу в човновому батлі здобула команда Національної гвардії з військової частини 3115. Вони не лише довели свою силу, а й викликали гордість у кожного, хто спостерігав за запливом. Усі учасники отримали заслужені відзнаки, а оплески не стихали ще довго після завершення гонки.
Ця номінація дістанеться команді, яка під час запливу половину команди втратила. Там штурмана, боцмана, але все одно доплили. Це команда «Лев».
Ви також, до речі, були в цій команді, тому ці оплески і вам. Але ось і юному чемпіону, який, ну, насправді...
Справжні морські леви.
Після довгої перерви з 2019 року місцеві мешканці нарешті зібралися разом, щоб не лише відсвяткувати, а й зробити добру справу. День села став не лише днем веселощів, а й символом єдності, підтримки та вдячності тим, хто боронить нашу країну. Оноківська громада довела, навіть у складні часи можна і потрібно залишатися разом, підтримувати одне одного і дарувати радість. І нехай відтепер такі теплі, змістовні зустрічі стають щорічною традицією.
Це не просто захід, це певний ритуал, Це певний символ кожного села, і кожне село знаменується своїми подіями, заходами, культурою і так далі. Для нас дуже важливо розуміти, що кожне село має свої особливості, свої символіки і свої традиції. Повірте, ми за них забувати не будемо. І такі перші кроки, але вони потребують часу.
Хлопці там на сході стоять на захисті нашого неба і нашої держави для того, щоб ми тут були щасливі, щоб ми могли збиратися в такі заходи і донатити для того, щоб підтримати їх там на сході.
Проте свято не обмежилось лише спортивними змаганнями. Гостей чекала традиційна навариста уха, приготована просто неба. В ароматах юшки, сміху і пісень село ніби ожило по-новому. На сцені виступали хореографічні колективи громади від дитячих ансамблів до досвідчених аматорів. Святкова територія об'єднала і мистецтво, і волонтерство. Тут діяли різні локації, зокрема і виставка художників робіт вихованців будинку культури, а поруч продавали хендмейд – вироби місцевих майстринь. Виручені кошти з продажу спрямували на підтримку Збройних сил України. Крім того, на території свята розмістили кілька скриньок для збору пожертв. Кожен мав змогу долучитися до благодійної справи. Дієвий меморандум про співпрацю та партнерство підписано. Оноківська громада стала першою серед громад району, яка уклала такий меморандум. На Поштовій у стінах Ужгородської міської ради відбулася результативна зустріч між міським головою Ужгорода Богданом Андрієвим та Євгеном Лейбою, виконувачем обов'язків голови Оноківської територіальної громади. Відтепер пільговим проїздом громадського транспорту Ужгорода зможуть користуватися жителі Оноківської громади і навпаки ужгородці.
Громади, у свою чергу, будуть компенсовувати ці видатки. Якщо якісь видатки будуть в Оноківського бюджету, то Ужгородська міська рада буде компенсовувати. Якщо будуть видатки у Ужгородської міської ради, то Оноківська сільська рада буде компенсовувати. Наступний крок після цього – це буде підписання договору про міжмуніципальне співробітництво в сфері транспорту. А це вже потужний документ, який далі, я надіюсь, буде розвивати як нашу транспортну інфраструктуру, так і ужгородську транспортну інфраструктуру.
Наприклад, у нашому громадському транспорті, який працює в місті Ужгород, є валідатори. Це такі пристрої, за допомогою яких можна як сплатити вартість проїзду в громадському транспорті, а пільговики, це наші пенсіонери із категорії громадян, які мають право на безкоштовний проїзд, просто цю картку прикладають до цього валідатору, воно сканує прізвище і відповідно ми фіксуємо, що цей громадянин користувався громадським транспортом. В кінці місяців ця автоматизована система обраховує, передаються дані в наші відповідні структурні підрозділи, і ми таким чином повинні з бюджету компенсувати перевізникам вартість Проїзду цих пільгових категорій громадян.
Такі спеціальні транспортні карти для безкоштовних перевезень виготовляють за місяць. Також, за словами Євгена Лейби та Богдана Андрієва, немає обмеження на кількість перевезення. Окрім за сприяння голови Оноківської територіальної громади та депутатського корпусу поповнення у транспортній інфраструктурі, про це розповіли місцеві жителі. Ганна Росада розповідає, з якими труднощами зіштовхувалася довгі роки через відсутність рентабельних маршруток.
Я проживаю в гірській місцевості. Добре, ще тепер літом куди не йшло, а зимою цілком велика проблема. Доби стане, не може підійти вверх, бо відмовляють гальма. Люди виходять з автобуса, дітки, яких везуть в садочок, в кого нема транспорта, значить, виходимо і 5 кілометрів до Кам'яниці йдемо пішком, наприклад. Далі з Кам'яниці виходимо на центральну дорогу і зупиняємо чи Березнянський, чи Лютянський, і добираємося в Ужгород. Пенсіонерам медикаменти купити треба, раз, до врача сходити два, продукти харчування закупити три. Це велика подяка нашій владі, Євгену Васильовичу і депутатському складові, що вони подбали про таких людей, пенсіонерів, яким важко взагалі зараз жити, пенсія дуже низенька, а сплачувати за транспорт нема можливості.
Я 42 роки пропрацювала в Оноківському клубі. У мене ділянка є тут за постом ДАІ, де я ходжу, сажаю огород. Мама загиблого героя. Ми вчора перший раз їздили на екскурсію з цим водієм в Чинадієво замок і санаторій Карпати.
Тобто в тестовому режимі, так?
Так, перший раз ми всі їздили, випробували автобус.
Скажіть, будь ласка, так.
Зручний, гарно.
Чи потрібно було, чи ви раді, задоволені такій ініціативі?
Обов'язково. Ну так, рада, дуже рада, що є для громади такий автобус, для Оноківської громади і для містян, тому що багато жителів Оноківської громади працюють у місті, багато городян мають дачі, працюють в Оноківській громаді.
А от, власне, екскурсію у новому транспорті від українського виробника проводить для журналістів водій Юрій.
Пандус відкривається.
Угу.
Пандус, коляску.
Закривається так.
Так, а тут ви кажете що?
Тут для інвалідів, ну, спинка зроблена, щоб сюди коляску. Тут ось дополнительне сидіння. Раз. Тут. Так. Поручні для стоячих пасажирів. Український виробник, місто Черкаси. Автобус обладнаний для інвалідів. Є пандус, є 23 сидячих міста і плюс 20 стоячих. 43, 43, да, 43 посадочні місця, як в общем.
Словом, новий крок до доступності та зручності на користь кожного жителя Оноківської громади. Сьогодні прибув ще один евакуаційний потяг на Закарпаття, доставивши три сім'ї, що змушені були залишити свої домівки через війну. Дорога була важкою і довгою, але по прибуттю люди, зітхаючи з полегшенням, відчули, що потрапили в місце безпеки.
З Новодонецька.
Взагалі, чому вирішила саме зробити такий крок? Все ж таки.
Потому что война, стреляют, детей спасаем. І вирішили сюди приїхати.
З діточками приїхала, вивозю діточок, щоб спокійно спали. Як нам сказали, щоб ми не переживали, все буде добре, все поселять, всі умови будуть предоставлені, так що ми не переживаємо тепер.
Зустрічали евакуйованих на вокзалі у Мукачеві представники гуманітарної місії «Проліска». Організація, яка вже багато років допомагає людям евакуйовуватись з постраждалих територій.
Сьогодні приїхало три родини, 9 осіб, шестеро з яких це діти різного віку. Поселяємо їх у місце тимчасового проживання в селищі Тересва, що Тячівський район. Приїхали дві родини, здається, з Добропілля, одна з Новодонецька.
Не залишились осторонь і представники ДСНС, які не тільки організували безпечне транспортування, а й надали психологічну допомогу.
Сьогодні ми традиційно зустрічали сім'ї, які прибули із більш напружених обласних центрів, із прифронтових територій. Вони після тимчасового перебування на хабах в містах великих пересуваються вже далі в більш безпечні території. Цим сім'ям запропонували Закарпатську область і, звичайно, це те, що їх саме найбільше хвилювало, чи наскільки тут безпечно. Це основне, що вони хочуть, це просто спокійно спати.
Для цих трьох сімей, як і для багатьох інших, кожен новий день після евакуації – це шанс на нове життя. Підтримка волонтерів, медичних працівників та рятувальних служб допомагає впоратися з труднощами адаптації та зберігати віру у майбутнє. Цей потяг став ще одним символом того, як у найтемніші часи людяність, підтримка та солідарність стають найважливішими складовими для побудови нового шляху та нових можливостей.
На Мукачівщині внаслідок вибуху гранати тяжко травмований підліток. Поліція встановлює обставини. До поліції надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію 16-річного мешканця Мукачівського району з тяжкими травмами, отриманими внаслідок вибуху невідомого предмету. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група відділу поліції номер 1 Мукачівського районного управління поліції. Попередньо встановлено, що неповнолітній, перебуваючи за місцем проживання своєї бабусі на посадибній ділянці будинку, самостійно привів у дію вибуховий пристрій, висмикнувши чеку з гранати. Унаслідок вибуху хлопець отримав тяжкі тілесні ушкодження у вигляді повної травматичної ампутації правої верхньої та нижньої кінцівок. Його госпіталізували до обласної дитячої лікарні в Мукачеві. Наразі стан потерпілого критичний. Він перебуває в реанімаційному відділенні. Співробітники поліції встановлюють походження вибухового предмету та всі обставини події. Йдеться про незаконне поводження з бойовими припасами або вибуховими речовинами та необережне тяжке тілесне ушкодження. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво здійснює Мукачівська окружна прокуратура. На Тячівщині поліція затримала підозрюваного у замаху на життя правоохоронців. На лінію 102 надійшло повідомлення про посягання на життя двох працівників Хустського районного управління поліції у селі Угля Тячівського району. Для встановлення попередніх обставин події за викликом негайно виїхала слідчо-оперативна група Тячівського районного управління поліції. Стало відомо, що уповноважені Хустського районного управління виїхали за місцем проживання підозрюваного у хуліганстві 44-річного мешканця села Угля Тячівського району. Останній, побачивши службове авто правоохоронців, почав погрожувати їм та направив рушницю в бік транспорту. Надалі він здійснив два постріли в бік оперативників. Окрім цього, фігурант пошкодив службовий автомобіль поліції. 44-річного закарпатця затримали. Наразі його поміщено до ізолятора тимчасового тримання. У ході огляду місця події слідчі вилучили мисливську зброю, з якої стріляв зловмисник, та боєприпаси до неї. За скоєне йому загрожує від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Прикордонники викрили благодійника-переправника. У ході реалізації оперативної інформації офіцер головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону на околиці населеного пункту Широке прикордонники зупинили автомобіль марки БМВ іноземної реєстрації. Крім водія, жителя Закарпаття, у салоні автомобіля перебував ще один пасажир-мешканець Дніпропетровської області. Як з'ясувалось, під виглядом представника благодійної організації «Закарпатець» намагався переправити свого пасажира за кордон. Вартість такого сервісу становила 11 тисяч доларів США. Половину суми дніпрянин сплатив одразу, решту після успішного перетину кордону. Відомості про виявлення ознак злочину передбачено внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження. Стосовно правопорушника, який скористався послугами переправника, оформлено документи адмінпровадження. Заходи з викриття правопорушників проводилися спільною міжвідомчою групою у складі військовослужбовців оперативно-розшукового відділу Дякове та відділу прикордонної служби Вилок Мукачівського прикордонного загону у взаємодії з співробітником поліції Берегівського районного УНП в Закарпатській області.
Міжгірські рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Центральній у селі Сойми Хустського району. Дружина власника оселі, переглядаючи камери відеоспостереження, помітила задимлення у дворі та полум'я на зовнішній стороні будівлі. Про це вона повідомила чоловіка, який негайно зателефонував на 101. Через сильний вітер полум'я стрімко поширювалось площею оселі. На місці події працювали вогнеборці 16-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Міжгір'я. По прибуттю з'ясувалося, що вогонь охопив усю зовнішню частину будівлі. Пожежею було знищено стіни будинку, покрівлю, навіс і прибудовану котельню на площі 100 квадратних метрів. Однак рятувальникам вдалося повністю зберегти внутрішні приміщення житлового будинку та наявне там майно, а також сусідню оселю від знищення вогнем. Причини виникнення пожежі та розмір завданих збитків з'ясовуються правоохоронними органами. Гірські рятувальники спільно з добровольцями пожежної команди села Кваси допомогли травмованій жінці. На вихідні до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в районі екоферми поблизу села Кваси Рахівського району 70-річна туристка з Івано-Франківщини зазнала травми ноги під час подорожі. Через складний гірський рельєф автомобіль медиків не зміг дістатися до постраждалої, тому виникла потреба у допомозі рятувальників. Вони разом із добровольцями пожежної команди села Кваси дісталися до жінки, надали їй домедичну допомогу та транспортували на ношах до населеного пункту, де вже чекали фахівці екстреної медичної допомоги. Цей випадок – черговий приклад ефективної взаємодії професіоналів і місцевих добровольців задля допомоги людині. В Ужгороді поліція притягнула до відповідальності нетверезу матір п'ятирічної дівчинки, яка наодинці блукала містом. Дитину вилучили і передадуть медикам. У ході моніторингу мережі інтернет в одній з спільнот було виявлено допис, автор якого стверджував, що серед міста без нагляду батьків блукає маленька дівчинка. Поліцейські зареєстрували подію і розпочали перевірку за даним фактом. У її ході було встановлено, що йдеться про п'ятирічну дівчинку, яка наразі проживає в місті разом із матір'ю. Матір дитини поліцейські швидко встановили та розшукали. Нею виявилась 44-річна уродженка міста Лозова Харківської області, яка наразі проживає в обласному центрі Закарпаття. Під час спілкування з нею з'ясувалося, що жінка перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Для забезпечення безпеки малолітньої дитини поліцейські вилучили та найближчим часом передадуть медикам для проведення детального медогляду. На матір ювенальні поліцейські склали адмінматеріали. Інформацію про подію передали працівникам служби у справах дітей, які в подальшому займатимуться даною ситуацією.